Скажіть, будь ласка, е, коли львівським лучникам, чемпіонам світу та України виділять житло? Кажуть, що вони цим питанням займаються вже п'ятнадцять років, але безрезультатно, і все тому, і через це вони виступають за інші міста.
М, Насправді квартиру у Львові можна дуже легко отримати. Треба привезти олімпійську медаль або народити трійню. Тоді квартира автоматично. На превеликий жаль, е, ми не можемо роздавати квартири, у нас просто їх фізично немає, тому що місто не має своїх квартир. Ми купляємо помешкання, коли сесія приймає відповідне рішення. Купляємо в особливих умовах. Тому найвищі нагороди привозьте до Львова і будемо виділяти кошти для купівлі житла. Дякую.
Ще не по темі.
Будь ласка.
Е, Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз із полігоном? Чи вже є якесь остаточне рішення стосовно полігону? Е,